Добрий день, шановні користувачі системи LigaPro. В цьому відео я вам розповім про такий сервіс, як автозавдання, та як його можна використовувати в нашій CRM-системі. Для початку давайте зайдемо в пункт налаштування, налаштування автозадань. І трішки розберемося взагалі, як це працює і що це таке. Як ми бачимо, в мене відкрилась сторінка, на якій є список завдань, які система може відслідковувати. Наприклад, не додано фото об'єкту, не змінена дата прозвона по об'єкту, чи не додані контакти власника в об'єкті. Тобто, наприклад, розберемо першу ситуацію: не додано фото об'єкта. Це означає, що, наприклад, агент вніс об'єкт, проте не додав фотографії до цього об'єкту. Звичайно ж, нам потрібно, щоб система підказала йому, щоб система підказала нам, як адміністраторам та керівникам, про те, що в цьому об'єкті немає фотографій, і їх треба додати. І ми можемо обрати, на який день після настання цієї події система повинна просигналізувати. Тобто, наприклад, якщо я розумію, що агент додав об'єкт, то він повинен максимум на другий день, тобто додати фотографії. Тому я ставлю період відстеження один день. І для того, щоб активувати функцію автозадань, ставлю галочку «Відстежити» і натискаю «Зберегти налаштування». Що зараз буде відбуватися? Тепер кожної ночі система буде проходити по всій базі, перевіряти всі додані об'єкти, перевіряти, скільки днів пройшло з моменту додавання, в яких об'єктах немає фотографій, і, відповідно, якщо такі об'єкти є, формувати автозавдання для того агента, який додав цей об'єкт, проте не додав фотографії. Зранку, коли агент заходить в систему, то він зможе на головній сторінці побачити такий напис «Невиконані автозавдання». Тут в мене на прикладі іншого аккаунту написано, що 288 автозадань не виконано. Це означає, що система сформувала для ріелтора таку кількість завдань, тобто щось він не виконав. Заходимо відразу переглянути автозавдання, і ми бачимо, відповідно, які завдання хто не виконав, коли система сформувала ту чи іншу задачу, яку потрібно виконати. Тобто, тут я як адміністратор буду бачити всі автозавдання для всіх користувачів. Користувач буде бачити лише свої. Я можу по категорії автозавдань відфільтрувати, наприклад, де не додано фотографію об'єкта, переглянути. Я можу навіть відсортувати по статусу активне чи закрите. Тобто, якщо в мене отаке воно оранжеве, це означає, що воно активне. Якщо в мене буде воно зелене, це означає, що система відмітила, що це автозадання було виконано. Давайте подивимося, чи є у мене такі завдання.
У мене немає виконаних автозавдань. Як система ставить статус виконана? Тобто, якщо агент проведе якусь дію, наприклад, там оновить дату прозвона чи додасть якогось клієнта, то на протязі певного часу система просканує всі автозадання і відмітить його автозадання як виконане, підсвітить зеленим кольором. Але насамперед нас цікавить саме ті, які не виконані. І ми додатково можемо відфільтрувати навіть по користувачам і навіть по даті. І перевіряти, по якому об'єкту не додано фотографії, який лід не був оброблений, наприклад, в якому об'єкті не була змінена дата прозвону. Тобто система вам допомагає контролювати роботу ваших співробітників. І за допомогою чого і ви можете допомогти співробітникам, вказавши їм на те, що якийсь об'єкт не прозвонювався давно, в якомусь об'єкті немає фотографій, чи, можливо, забули опрацювати якусь заявку, яка прийшла з сайта, впала в систему, але ріелтор її не опрацював. Тобто система буде контролювати роботу ваших агентів за вас. Тому цей сервіс дуже зручний, він дозволяє більш якісно вести вашу CRM-систему, більш якісно опрацьовувати об'єкти, клієнти, не втрачати заявки, оперативно їх оброблювати. А навіть якщо ми щось втратили, то система про це нагадає і прийшле і агенту автозадання, і ви зможете переглянути все, що він не виконав, відповідно поставити йому якісь задачі. Сподіваюсь, цей сервіс буде для вас корисний. Економте свій час, працюючи в системі LigaPro.